Друзі, вітаю! Вирішила зробити таке відео підсумок за минулий рік. Кому цікаво, залишайтеся, відео недовге, але і мені приємно, і може і вам комусь буде цікаво, що було в мене в минулому році, як він пройшов, мої здобутки, мої спілкування, зустрічі. Це дуже цікаво, ну, багато чого не ввійшло, тому що багато що видалила, але багато чого цікавого, того, що в мене залишилося, я хочу показати і вам, і сама згадати, потім колись буду перегортати і дивитися, що в мене було і як в минулому році. Було багато і цікавого, і багато хорошого, було і багато неприємних моментів, неприємних якихось новин, але це життя, і воно продовжується, і в ньому є і добре, і погане, тому треба жити, продовжувати жити і миритися з тим, що є, якщо це можливо, якщо можна змінити, міняти, йти вперед і не залишатися на одному місці, тому що життя продовжується і треба старатися робити так, щоб було і тобі добре, і тим, хто тебе оточує. Пройшов ще один рік мого життя, але я дякую Богу, що він в мене був, і дякую за те все, що було, і добре, і погане, але воно було, і це життя. Тому дуже дякую і Богу, і вам, хто був зі мною, хто мене підтримував, хто писав коментарі, хто вподобайки ставив, хто попідписувався в минулому році. Сподіваюся, що і в цьому році ви будете підписуватися. Чекаю вас на моєму каналі і буду дуже задоволена з вами спілкуватися. Давайте згадаємо ще раз мої квіточки, яка краса була, яке задоволення від цієї краси. Тому, хто дивився мене, вони бачили, це все фрагменти моїх відео. Тому, думаю, що приємно згадати це все, згадати літо, згадати тепло, сонечко. Тому, друзі, я думаю, що ви задоволені. Також приємно згадати зустрічі в нашому клубі, в інтелектуально-розмовному клубі «Ріка», де ми зустрічаємося, де ми спілкуємося. Сподіваюся, що в цьому році ми будемо спілкуватися. Дякую організаторам за те, що запросили мене, і за те, що ми спілкуємося. Сподіваюся, в цьому році будемо спілкуватися. Ось так більш-менш по порядку підібрала фото і відео, як йшов рік і так, як я знімала, все по порядку. Тому, друзі, ще раз дякую всім, хто був зі мною в минулому році. Сподіваюся, що ви будете і в цьому році зі мною. Будемо спілкуватися, будемо працювати. Я надіюсь на вашу підтримку і будемо разом працювати, разом спілкуватися, і буде все у нас добре. Ну от і все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім всього найкращого. Чекаю вас на своєму каналі. Пока.